дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року стало відомо про те, що Синод Єпископів У Г К Ц обрав отця доктора Петра Голінея єпископом-помічником Коломийської єпархії. А Папа Франциск поблагословив це рішення, надавши йому титулярний осідок Абрітто. У цьому інтерв'ю ми вирішили поспілкуватися з владикою-номінатом, щоби познайомитися з ним, дізнатися про його життєвий шлях, а також як він сприйняв цю нову місію у своєму житті. Владико номінате, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Насамперед ми вітаємо вас із цією важливою подією у вашому житті. І про неї нам стало відомо саме дванадцятого липня, у день вашого п'ятдесятилітнього ювілею. Як ви прийняли такий подарунок від папи? Що ви відчували у цей момент?
Я думаю, що навряд папа хотів робити саме на той день мені подарунок, але такою волею, бо така була воля Божа, що проголошення мало відбутися саме в цей день. Як я сприйняв, дуже тяжко дати відповідь на це запитання, бо, очевидно, були змішані почуття. З одного боку, вдячність церкві, а з іншого боку, велика тривога і переживання за майбутнє.
Без сумніву, у цей день раділа вся ваша родина. Розкажіть нам про свою сім'ю, звідки ви походите?
Народився я у селі Добротів на Надвірнянщині, у звичайному покутському селі, у простій селянській родині. Мої батьки, батько Василь, мама Марія, на жаль, вже на сьогоднішній день покійні, привели в світ нас п'ятеро дітей, я з черги четвертий. І чогось такого надзвичайного не можу сказати за свої дитячі роки, було, бо виростав в звичайних, звичайній сільській атмосфері тогочасного життя.
А ким ви мріяли стати у дитинстві?
Звичайно, в дитинстві я мріяв стати учителем, учителем історії. Це була така моя дитяча мрія, бо з дитячих літ я полюбляв слухати розповіді старших людей, батька, родини, звичайно, простих сусідів, які розповідали за ті давні часи про змагання нашого народу за незалежність, часи Другої світової війни, УПА. І, і завжди ті оповідання мене десь там манили в історію. А прикріпив мені це бажання бути вчителем історії мій уч-, сільський учитель історії, пан Михайло Козар.
Розкажіть нам, коли зародилося ваше покликання до священства?
Дуже складно Сказати точно той момент, коли мало зародилося моє покликання. Звичайно, батьки нас виховували у такому християнському дусі, оскільки самі були віруючими християнами. Батько намагався дати е, національне, національну свідомість. Я пам'ятаю, як приходив в школи, а в школі все ж таки тоді викладалася радянська історія з радянським поглядом. Я приходив, розказував татові якісь там оповідання, тато казав, то не так. Я читав колись в такій-такій книжці, що то не так, то тепер неправильно розказують. І все потрошка старався защепити чогось такого національного. І тут такі були змішані почуття. А мама у своєму житті намагалася, так як кожній дитині одночасно, і мені привити любов до молитви, до релігійних е, практик життя. Особливо дуже яскраво пам'ятаю, е, коли надходив час Великого посту, мама завжди наголошувала, а тепер треба, діти, бити поклони. А тепер ми молимося, але ми обов'язково б'ємо поклони, молившися, претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Так з дитинства виростав я в тій атмосфері, яка була звичайною, звичною. І, напевне, що закладалося з сім'ї. Але я би ще хотів підкреслити два моменти ще двох інших людей. Це була така побожна, практично неписьменна сусідка старенька, називалася Варвара, яка в дитинстві розказувала мені біблійні історії на дуже такий чуть не казковий спосіб, примітивний. А потім я мав нагоду приносити молоко до іншої підпільної монахині. Я на той час не міг знати, що вона монахиня, сестра, тепер знаю, сестра Лукія Марія Голіней, яка мені уперше відкрила перші знання катехізму, але вже так, як вчить церква. Як нині пригадую, вона мені одного разу відкрила книжку, де було написано «Українська література, п'ятий клас». Я розгорнув книжку, а насправді всередині була вмонтована катехизм християнської віри. Зовні була українська література, а всередині був катехизм християнської віри. І під впливом оповідань сестри Лукії, я тепер розумію, що вона монахиня, в той момент я то абсолютно не знав. Я їй сказав, о, коли я виросту, я обов'язково стану священником. Сестра сказала мені, та то так, ти тепер говориш, а підростеш, будеш багато випробувань, швиденько юнаки, швиденько відкидають ті свої дитячі бажання, і е, то буде дуже складно. Я так подумав, якщо так дуже складно, то я, певно, священником не зможу бути, але дяком буду точно. Я їй то сказав, і то дійсно було дитячі такі е, поривання.
Проходив час, я дорослішав, і, і ті такі перші дитячі проблиски, вони десь там гасилися і пропадали. І тому я знову мав відчуття, я маю бути учителем історії.
Християнське виховання у родині також гарний приклад тих добрих людей, яких Бог посилав на вашому шляху і заклали початки вашого священичого формування. І якраз цей час припав на період комуністичного переслідування церкви, коли, як ми знаємо, активно діяли підпільні священники. Навіть ваша докторська дисертація у Римі була присвячена семінарійному вихованню в умовах підпілля. І ви знали, знаєте це не з розповідей інших людей, але, як ви сказали, що походите зі школи отця Михаїла Косила, видатного священника підпільної церкви. Яким був його вплив на вас?
Познайомився я з отцем Михайлом в момент виходу нашої церкви з підпілля. Мама запізнала підпільних священників трошки швидше, і навіть мене одного разу взяла на одне із підпільних богослужінь, на яке священник фактично не прийшов, бо були якісь перешкоди, але там ми разом з людьми молилися. Це був, це був, так би мовити, мій перший досвід підпільного життя, де мама сказала, ми йдемо там, де ти не маєш права сказати, де ми були. А так само е, приклади богослужінь з Радіо Ватикану. Поряд були офіційно православні церкви, ми також приходили до них, молилися, але то було відчуття, що це щось прийшло чуже, а там щось те, що закрите, наше, і воно ще більш важніше для нас. І коли ми прийшли, вже так війшли у життя підпільної церкви, якраз той стався момент виходу нашої церкви з підпілля. Мені тоді було шістнадцять років, і, і це для мене було дуже визначальне, бо я побачив церкву, побачив духовенство, священників, в першу чергу учнів отця Михайла Косила, і вони стали для мене таким прикладом, що ці люди зберегли ту церкву, яка е, вийде сама на свободу і потягне за собою український народ до свободи. Бо якось тако на той момент такі патріотичні почуття в мені були дуже сильними, незважаючи на всю радянський, на весь той радянський прес, який здійснювався на будь-яку людину того часу, то з родини взяло верх. Що походило з родини, взяло верх, а під впливом народ, національного відродження це для мене було щось дуже рідне. І в той момент, коли я вперше познайомився з отцем Михайлом, це був момент, коли я подорожував у потязі. Він побачив мене, ми поспілкувалися буквально кілька хвилин, і він мене запитав, а чи ти хочеш бути священником? І в той момент я відповів так.
Буквально кілька хвилин, годин, днів абсолютно про то не думав. Бо ті всі мої там дитячі уяви е, лишилися в минулому, я завжди хотів бути учителем історії. А тут з'являється на моїй дорозі світило, а нам, для мене в той момент це було світило, отець Михайло, це був світило, його знали дуже добре люди в нашому краї. Я вже знав, що він е, працював над вихованням священників, і він був дуже популярний, його люди дуже шанували. І тут мені до мене підходить у поїзді, звичайного хлопця зачіпає до бесіди і каже, чи ти хочеш бути священником? Я не знаю чому, але я в той момент сказав так, я хочу бути священником.
Дияконські свячення у дев'ятнадцять років, допомога у відновленні греко-католицьких парафій на Чернівеччині, священиче служіння у Делятині, декан Яремчанського деканату. Бачимо, що ви маєте дуже багатий душпастерський досвід. Чи були труднощі, які зустрічалися у цьому вашому служінні?
Якщо згадувати про дияконське служіння на Буковині, звичайно, диякон є в першу чергу служитель і помічник, найперший помічник священника. Мені доводилося в першу чергу бути в першій потребі, що треба було допомогти. Стосовно відновлення наших громад, так склалося, що я трохи вмів друкувати на друкарській машинці і готував всі ті папері, документи, подання до на той час Чернівецької обласної ради для реєстрації громад. Як нині пам'ятаю, Рідківці, Топорівці, Глибока, Селятин, Путила, Кіц, не Кіцмань, а Заставна і Давидівка, і ще, напевне, вже так точно не пам'ятаю, треба пригадати. Ті всі документи підготовлював я. Звичайно, підписував їх отець Михаїл, і ми відправляли, їхали до, ще на той час, як називали, уповноважень у справах релігії. Був, був такий е, офіс обласної, о, при обласній раді, там нам доводилося бути дуже часто. Ну і їздили, приїжджали, шукали наших вірних, зустрічалися з ними, формували ті громади, які складалися з кількох осіб, з кількох людей. І тепер, дивившися на Чернівецьку єпархію, це мені дивитися, це тільки одне задоволення, як вона дуже гарно тепер розвивається. Стосовно мого служіння вже потім в Делятині, це доводилося дуже багато працювати з молоддю на парафії. Ну, а і так само не тільки на парафії, але і в Яремчанському деканаті, бо я відповідав за працю молоді, з молоддю у Яремчанському деканаті.
Але то є звичайна праця, то не є щось такого надзвичайного. То те, що повинні ми робити як священники.
Владико номінате, за вашими плечима довгі роки навчання у різних світських та духовних навчальних закладах. Це Івано-Франківський богословсько-катехитичний інститут, історичний факультет Прикарпатського університету в Івано-Франківську, Варшавський факультет, Папський східний інститут у Римі. Якими були для вас ці довгі роки навчання?
Звичайно, що навчання то не є легка справа, але е, важливо є, щоб е, священник шукав можливість учитися. До цієї думки мене підвів е, мій давній, близький приятель, старший приятель і друг, священник, отець Іван Качанюк. На жаль, він уже покійний. Я йому завдячую, бо він був рушієм того, нам треба йти вчитися. Священник має багато читати. Було складно, бо коли вже був диплом Івано-Франківського технічного духовного інституту, я вже був висвячений на священника, було багато пастирської праці. Здавалося, священнику досить вчитися. Ні, він каже, ні, ми маємо вчитися. Ідемо в Прикарпатський університет. Бо ми прийдемо зараз до школи, і треба буде нам у школі бути не тільки як священником, а авторитетом для, для учнів, для вчителів. Я, а я любив історію. І тут, у цьому випадку, мені було дуже приємно, що Господь Бог у той момент мені дозволив, е, щоб здійснилася моя дитяча мрія. Я щось так переконаний, що оскільки в момент е, того духовного покликання отця Косила, чи ти хочеш бути священником, я сказав так, Господь Бог не забув за мою дитячу мрію. І завжди мені в тому випадку допомагав, щоб мала здійснитися моя дитяча мрія. І я мав стати так само учителем історії, будучи священником. Одночасно, після того, коли завершилося навчання в Прикарпатському університеті, за такий час я почав навчати у загальноосвітній школі Делятинській номер один. Отець Іван мені телефонує, я маю бесіду, приїдь до мене. І приїжджає, ми готуємо документи до Варшави. Та яка Варшава, робота, школа? Ні-ні, то там можна приїжджати на тиждень, начитка лекцій і потім повертатися назад, то не треба постійно перебувати. Так мені довелося там захистити магістерку, потім за деякий час ліцензіат, і я думаю, вже аж нарешті все завершилося. І тут мені вже Владика Василь Васюк телефонує і каже: я хочу, щоб ти поїхав вчитися до Риму. Кажу: владико, я вже маю ліцензію, я вже нікуди, може, мені достатньо. Я щось так думаю, що ти ще маєш вчитися в Римі.
І так, відповівши на заклик вашого єпископа, ви опинилися у вічному місті. Місто, яке вражає своєю архітектурою, переплетінням культур, історією, яке є серцем католицької церкви. Але водночас для молодого студента перебування тут викликає багато труднощів. Тому, що було для вас у цьому періоді найбільш важким, а що найбільш запам'яталося як позитивне?
Звичайно, для мене Рим завжди був і, і залишається чимось великим, особливо у світлі католицької церкви. Але одночасно, коли прибуваєш до Риму, Рим стає тобі рідною хатою, рідною домівкою, з різними позитивами, негативами, викликами і так само можливостями. Мені здається, що найкращим роком перебування мого в Римі це було перебування у українській колегії святого Йосафата. Я взагалі так жартую по сьогоднішній день, що це найкращий рік мого священства, оскільки після вісімнадцяти років парафіяльного служіння, пастирської праці, раз студент, ні за що не відповідаєш, все є, залишається тільки тобі молитися і вчитися, і більше нічого. А негативні якісь такі речі, такі виклики, ну, найтяжчим було, звичайно, це перший екзамен італійською мовою, бо незважаючи на те, що хоч і докладаємо багато зусиль, щоб мову пізнати, зрозуміти, перші кроки в іноземній мові є дуже тяжкими.
Без сумніву, для багатьох студентів це було, напевно, найбільш важким під час навчання у Римі. Але завершивши навчання у Римі, вже захистивши докторську дисертацію, коли, здавалося, вже можна нарешті повернутися додому, ви отримаєте нове запрошення стати канцлером нової церковної структури апостольського екзархату в Італії. Як воно стояти біля витоків нової церковної дійсності? Які завдання тоді ставилися перед курією, єпископом цієї структури нашої церкви в Італії?
Перебуваючи в Римі, я мав багато запрошень на служіння і з боку владики Діонізія, але я постійно повторюю, я не хочу служити в Італії, я хочу повертатися до України. І тоді, коли переді мною став той вибір залишитися, допомагати владиці, Його було прийняти нелегко. В той час мене підтримав отець Марко Семеген, ректор Собору Святої Софії в Римі, з таким словом: в країні є кому служити, тут треба нашому народові послужити в Італії. І в той момент так само владика Діонізій дуже наполягав, і я з такими змішаними почуттями прийняв його запрошення. Стосовно нашої праці, праця нової церковної структури в умовах Італії була досить таки складною. Хоч апостольський екзархат був створений чотири роки тому, перші роки його були дуже непевними і, і, і тяжкими, складними, оскільки, проголосивши, Святіший Отець, проголосивши екзархат, призначив на початку адміністратором кардинала Анджело де Донатіс, а владика Діонізій, наш єпископ, мав, був тільки делегатом ad omnia, яке, тобто це право владиці Діонізію не давало абсолютно ніякої діяльності. І тільки тоді, коли вже наступив той момент, коли була готова підготовлена номіна владики Діонізія на екзарха, аж тільки тоді розпочалася праця по створенню церковних структур, саме курії. І пригадую той момент, коли подзвонили нам з апостольської нунціатури і сказали мені, як на той час ще секретареві, прибути до нунція, щоб одержати булу, папську, папську булу, номіну владики Діонізія на апостольського екзарха. Я приїхав, взяв в руки той документ і думаю, подумав собі, я нічого не робив. Багато попередників, які готували цей день, а тобі тут так дали цю булу, і ти маєш вручити її, передати владиці Діонізію, і ти маєш дотичність до чогось такого надзвичайно історичного у житті нашої церкви в Італії. І так розпочалася наша праця, створення курії, потім е- підготовка численних документів, це все італійською мовою, то було дуже складно. Зрештою, мене ніхто не вчив канцлером, як я маю бути. Я не вчився на канцлера, а треба було вчитися поряд із владикою, і з отцями, які творили курію на початку і аж до сьогоднішнього дня.
Як ви зазначили, апостольський екзархат існує вже чотири роки. Це для церковної структури не є великий відрізок часу, але водночас певний період, за який можна вже підрахувати певні підсумки. Тому поділіться з нами, що вдалося досягти апостольському екзархату за ці роки.
Якщо порівнювати перший рік моєї праці в курії і сьогоднішній день, відбулися дуже великі зміни.
Також хочу підкреслити, що ця зміна, цю зміну, так би можна сказати, пришвидшила праця отця Теодозія Греня, протосинкела екзархату і інших отців, які збагатили курію, бо на початку був тільки канцлер, судовий вікарій і економ. І нам трьом було дуже складно. Але вже коли були призначені інші отці для підтримки, це і відділ комунікації, і е, праця з молоддю, і, звичайно, катехізація, е, була призначена сестра Луїза Цюпа, відкрилося, відкрився ширший діапазон праці. Але найскладніше було, е, було тоді, коли треба було співпрацювати із церковними структурами італійської церкви. Бо апостольський екзархат – це є церковна одиниця в структурі італійської церкви. Так, ми є українцями, ми з'єднані з Українською греко-католицькою церквою, але реалії Італії такі, що ми мусили е, під, підлаштовуватися до реалій Італії. І це було найскладніше, бо е, адміністрація і адміністративні акти, вони дуже різняться від того, що ми маємо, бачимо, спостерігаємо в Україні. І, зрештою, італійці не до кінця могли зрозуміти нас, а ми не до кінця могли зрозуміти італійців. Найскладніше було те, що нам хотілося зробити все швидко. Ми чекали зустрічі тоді, тоді вони все відкладали в урядах там, чи в апостольстві, чи в конференції єпископів Італії, чи в Державному секретаріаті Ватикану, чи в вікаріаті Римському, все спокійно, то потім, то потім, то ви дуже швидко працюєте. Вони не розуміли, не усвідомлювали, що те, що італійська церква вже мала тисячі років, нам треба було зробити вже. І ті рішення, які нам треба було зробити, їх треба було зробити вчора, а не за два-три тижні пізніше. Оце були труднощі. Але на даний час апостольський екзархат знаний в Італії, нас пізнають, розуміють і усвідомлюють. І е, найвизначніше те, що ми починаємо створювати свої структури на місцях. І є ще певні виклики, які, я вірю, з ласки Божої вже, е, як то кажуть, моїм послідовникам у канцелярії Господь Бог допоможе звершити.
На додаток до такого активного служіння канцлера у курії екзархату, вже майже рік ви є парохом катедрального храму Жировицької Божої Матері і святих мучеників Сергія Вакха. Парафія, яка є історично важливою для нашої церкви, яка була осідком київських митрополитів. Тому як вам вдавалося поєднати такі дві важливі функції – канцлера екзархату і пароха катедрального храму?
Ну, тут я можу завдячувати своєму сотрудникові, отцеві Любомирові Костюку, бо завдяки йому я міг більше приділяти уваги праці в канцелярії. Звичайно, ми служили всі богослужіння, передбачені нашою духовною програмою, але от той час, який я перебував у курії, отець Любомир займався пасторською працею.
Бачимо, як важливо для пароха мати доброго сотрудника. І цікаво, що ви вже є другий парох е, храму святих Сергія Вакха і Жировицької Божої Матері, який стає єпископом. Адже першим був владика Іван Кулик. Тому які почуття вас охоплюють, коли ви стоїте на порозі єпископського служіння, зокрема, коли його доводиться починати в важких умовах повномасштабної війни в Україні?
Парафія катедрального храму – це дійсно історична парафія. Тут завжди працювали священники, які залишили дуже гарний слід у життя нашої церкви в Римі. І одночасно не, не буду згадувати всіх священників, які служили, але це завжди були священники, які намагалися тримати на духовному, на високому духовному рівні життя громади у Римі. А стосовно нових викликів, вони очевидні. Найбільшим викликом, як тут в Італії, в Римі, так і в Україні, для наших вірних це є, очевидно, війна. І коли розпочалася війна, ця війна дуже боляче вразила не тільки тих людей, які бачили, чули вибухи, бачили руйнування, а тих, які знаходилися далеко, зокрема тут у Римі. Бо не секрет, що майже у кожного когось із наших вірних є хтось на фронті. Брат, син, онук, племінник, чи, так би мовити, війна є дуже близькою нашому серцю. І було дуже приємно, як українці в Італії відзивалися на потреби нашої церкви допомогти нашій церкві і нашим вірним, і, зокрема, нашим військовим в Україні. Так само і волонтерський рух розвивається серед наших вірних тут в Італії, так само і наші вірні є досить жертвенними людьми. А ті, які виклики є в Україні, ми прекрасно розуміємо, що це в першу чергу війна. Але навіть поряд з війною залишається звичайне життя людини, християнина, яке треба провадити з Божою волею.
Які завдання ви ставите перед собою як єпископ? Чи маєте якусь вже візію свого нового служіння?
Ну, я думаю, що візія мого служіння є закладена у, у тій номені, яку проголосив Святіший Отець. Я єпископ-помічник. І тому моєю найважливіш, моїм найважливішим завданням є допомогти правлячому єпископові у його єпископській візії.
Владико, і на додаток до цього, вже на завершення, хочу запитати вас, чи маєте приклад доброго єпископа, якого би ви хотіли наслідувати?
Найкращим прикладом єпископського служіння – це приклад наших єпископів, які віддали своє життя за свій народ і церкву. Це наші блаженні е, священомученики. А у сучасному житті сучасних єпископів, ну, не буду називати конкретних імен, е, щоб нікого не ображати, бо... але найбільше, що можу так підкреслити, що я вдячний Господу Богу за можливість останні роки мати близько себе владику Діонізія Ляховича, який став для мене багато в чому прикладом у звичайному навіть священичому служінні, який втілював е, у життя своє гасло «Я серед вас, як той, хто служить».
Владико Номінате, щиро дякую вам за це інтерв'ю. Ми ще раз вітаємо вас і запевняємо у наших молитвах за ваше служіння, щоби Пресвята Богородиця, прославлена у Римській, Жировицькій іконі, вас завжди огортала своєю материнською опікою. Дякую вам, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!